Про що звіщають українцям карти Таро? Декілька днів тому після богослужіння одна жінка звернулася до мене з цікавим питанням. Чи можу я допомогти своєму чоловікові гаданням на картах Таро? Він військовослужбовець, офіцер, і я б хотіла його застерегти від небезпеки, вказати на несприятливі дні, що він беріг себе і підлеглих воїнів. І навпаки, щоб в дні сприятливі тактично на фронті був активний. Чи можна, в принципі, займатися цим? Цікавилась нова парафіянка церкви в мене. І я згадав, що за декілька місяців до цієї розмови до мене звернулася одна дівчина, дочка народного депутата України. Не буду називати прізвище. В неї вдома протягом кількох тижнів якась сила, як вона свідчила, включала та вимикала світло, ляскала дверима та вікнами. Навіть був випадок, коли двері раптово зачинилися зсередині на замок. Діти спали в будинку, а вона вийшла на вулицю прогулятися з собакою. У шоці та паніці дівчина попросила мене через знайомих парафіян терміново приїхати та освятити її будинок. І це розумна, творча та раціональна дівчина, яка раніше вважала себе атеїсткою. Але в неї була одна особливість. Вона розкладала вдома карти Таро і дуже була до цього прив'язана. І я пов'язав ці дві речі разом – бісовщина в хаті і карти Таро, і порадив їй залишити це бісівське діло і спалити карти. Так чи можна гадати на картах Таро собі чи іншим, щоб відвести від близьких людей небезпеку? Не можна. Ворожіння на картах Таро собі чи іншим принципово нічим не відрізняється. Ті ж карти, ті ж довільні методи тлумачення картинок. Чим багатіша фантазія, тим хитріший результат. Хіба що ступень емоційної залученості до процесу при гаданні собі вищий, ніж якщо гадати комусь ще. Запитання в іншому. Кому людина довіряє при цьому свою долю? Малюнкам, які випадають у довільній послідовності? Чи тому, хто стоїть за цими малюнками та вселяє тарологу ті чи інші інтерпретації? Перше, щонайменше наївно і безглуздо, а друге, погодьтеся, небезпечне. Адже ясно, що це не Бог, не ангели, не святі, а значить інші сили, які точно не бажають людям добра, а навпаки прагнуть підкорити їх, зробити керованими і, зрештою, занапастити і звести в пекло, або накликати передчасну смерть.
Карти не допоможуть дізнатися про майбутнє і не підкажуть, що потрібно робити, бо майбутнє відомо лише Богу. Я Бог, і нема іншого Бога, і немає подібного до мене. Я оповіщаю від початку, що буде в кінці, і від давніх часів те, що не сталося, каже Бог устами пророка Ісаї. Чому ж Бог не відкриває майбутнє людям? Насправді, нерідко і відкриває. Уся історія Старого Заповіту сповнена пророцтв і пророкувань, які Господь повідомляв через пророків. Місія і служіння яких у цьому і складалася сповіщати людям Божу волю. У молитві Богу, у звертанні до святих старців люди дізнавалися лише про те, що було корисно і необхідно для спасіння їх душі. Біблія суворо застерігає від практики ворожіння, однією з форм якого вважається ворожіння на картах Таро. У Біблії існує віра в те, що демони можуть впливати та спрямовувати ворожіння на картах Таро. У Новому Заповіті є випадки, коли Ісус Христос виганяє бісів з тих, хто був одержимий або перебував під впливом бісів. Це вказує на духовні сили, які стоять за подібними практиками. Біблія застерігає віруючих бути обережними і не впадати в темряву ворожіння та інших окультних практик. Вона закликає шукати керівництва і мудрості тільки у Бога, тільки у церкви, і застерігає від пошуку розуміння через надприродні засоби, яке включає використання карт Таро. Віруючі покликані виявляти обережність, уникати зв'язків з ворожінням і шукати керівництво у Бога, а не звертатися до надприродних практик, які можуть забирати їх від світла Божої істини, від Христа, відривати від спасіння. Походження карток Таро можна простежити в Італії в 15 столітті. Спочатку це були просто гральні карти, які використовувалися для ігор. Однак згодом люди почали тлумачити в картах глибші значення та нібито приховані знання. Це призвело до еволюції колод Таро із простої гральної колоди у потужний інструмент для ворожіння і спілкування з темними силами зла.
Так про що ж звіщають карти Таро українцям? І що я відповів тій жінці, яка прийшла з питанням, чи можна їй займатися картами Таро, чи може вона цим зарадити своєму чоловікові, військовому офіцеру. Отож, займатися богопротивним заняттям – це відвертати від себе Божу благодать. І не тільки від себе, але від тих, кого ми любимо, від наших захисників. Адже в кожній українській сім'ї хтось на фронті щохвилини наражається на небезпеку. Жінка, яка гадає на картах Таро, а чоловік її воює, адже він потребує молитовного стояння за нього перед Господом. Адже відповідальність перед Богом спільна у чоловіка і у жінки. Вона не розуміє, що, противлячись Богу, оскверняючись спілкуванням з магією, вона таємниче сакрально відкриває свого чоловіка демонам і ворогам, і кулям, ангелу смерті. Отож подумайте, дорогі українці, тверезо прислухайтеся до всіх світових релігій, і до їх служителів, і до віруючих. Хіба хто похвально висловиться про гадання на картах Таро? Хіба вони не застережуть нас від цього? Хіба не підкреслять, що молитва до Бога і Таро – речі несумісні?